Цього року виповнилася десята річниця закінчення проекту вивчення людського геному, успадкованого матеріалу, що міститься у клітині людини. Результати отриманих протягом тринадцяти років даних досі вивчаються. Цей проект відкрив шлях до нового типу медицини, що підходить до лікування на молекулярно-генетичному рівні. Цього ж року виповнилося шістдесят років з часу відкриття подвійної структури Д Н К. Цим визначальним подіям в історії людства присвячена виставка у Національному природознавчому музеї. Розповідає Руслан Петричка.
Бен Томас прийшов у Вашингтонський природничий музей разом з батьками. Родина спеціально приїхала зі штату Огайо, щоб дванадцятирічний Бен потрапив на виставку геному людини.
I have always found it
Мене завжди це цікавило, хто ми такі і те, як ми виглядаємо, контролюється цими маленькими молекулами, які називаються Д Н К. Ця експозиція як торт для мене, я обожнюю такі речі.
Ці маленькі молекули є канвою нашого життя, розповіла організатор виставки Мег Риверс, яка обрала для демонстрації генетичного коду нескінченну прокрутку букв у телевізорі та на манекені.
На манекені висвічується генетичний код людини. Це робиться для того, щоб залучити відвідувачів до дискусій і змусити їх задуматись над власним кодом і що це означає для них.
До уваги відвідувачів фотографії, мультиплікаційні відео та інтерактивні ігри, що розповідають про історію генетики, як також про етичні та соціальні аспекти цієї науки. Ерін Грін – директор Національного науково-дослідного інституту геному. Його заклад тісно співпрацював з природничим музеєм над розробкою цієї виставки, завдання якої – підвищити геномну грамотність.
Genomics will become very much
Геноміка стане незабаром складовою частиною медичних послуг у таких ділянках, як рак, інфекційні захворювання. З її допомогою визначатимуть, які саме ліки виписувати пацієнтам. Вона буде використовуватись і у лікуванні рідкісних хвороб, які мають генетичну природу. Це стане частиною медицини, і люди повинні бути краще ознайомлені з цією наукою.
дванадцятирічна Кейлін Альфаро не може повірити, що вона тримає в руках пробірку зі своїм Д Н К. Кейлін тепер має пляшечку зі своїм генетичним кодом. Розлучатися з нею вона не збирається. Каже, що буде носити замість кулону.
Тому що це я, і це розповідає мені про мене і звідки я походжу.
Учителька Кейлін Андреа Конвей вважає дуже корисним похід на виставку у природничий музей.
Це допоможе нам на уроках, тому що учні отримали не лише нагоду дізнатися глибше про те, що ми вивчаємо, але й провести паралелі з іншими речами, які ми вивчали раніше про людське життя, рослини, тварини.
Експозиція триватиме до вересня. Її організатори сподіваються, що бодай частина із семи з половиною мільйонів людей, які відвідують природничий музей, захочуть розблокувати свій генетичний код. Руслан Петричка, Голос Америки.